Буде капібара серіал. Э, а почему мне так э, жарко? А, я же на батарее. Пойду к ще одной капібарі. Так, це наклейка. Привіт, капібара, привіт. Я, я шукав трошки другу ка- капібару, таку велику. Не браслет? Ні, я шукав капібару е, велику просто. А, ну вона в том-то, в том-то месте. Понятно. Короче, вона на другому этажу. Понятно. Так, вона спить, походу. Как капібара, проснись, про, про, проснись. А? Ти щось хотіла? Да, я хотіла. Де цей е, капібара браслетик, бо я ж з нею дружу, я хочу узнати, де вона, мам, де вона? Вона десь, я не помню. Ну, іди спитай, короче, погуляй десь на отам на зеленій траві, я думаю, ви там встрітитесь. Хорошо. Так, де ж вона може бути? О, привет, капибара браслет. Привет, капибара мя мягко. А ти не знаєш, случайно, де кап капибара браслет? Ну, де, де, десь тут должен бути. Ну, блін, піду і шукати тоді. Стой, за- забув тобі щось сказати. Дивись вгору, вона ж причеплена. Хорошо. Так, треба, може, вона десь тут? О, ось ж вона. Привіт, капібара браслет. Вийдеш сьогодні погулять? Е, що, що ти казав? Я кажу, ви вийдеш сьогодні погулять? Да, пішли погуляємо. Е, може, поіграємо опять на нашу любиму ігру? А яку? Ти що, вже все позабував? Е, та на річку сходимо опять же, як завжди. А, ну давай. Так, ідемо на річку. Що, що ти сказав? Я кажу, що я зараз переодінусь в обичну ка- капібару і вийду. Хорошо. Ну все, кстати, а я забув, чого, чого ти така ма- маленька стоїш, коли ти великий браслет? А, я такий маленький стою, того що так. Того що так. Понятно. Ну, давай подивимося за річкою. А ні, я. А, я упав. Стой, нет. Все. Короче, послухай, на, наша ж любима игра була кидати камінці в річку. Ну, давай покидаємо. дев'ятнадцять нуль нуль. Ну, ну все, вже додому, я думаю, я, я пішов. І я пішов до великої к- капібари. Блін, я, я тебе задавив. Ну, нічого страшного.
Ту-ту, ту-ту. Так, все, уже будильник, пора вставать. О, я, о, я бачу, ти вже переоділася. Ну, як бачиш, уже переодівся даже. Кстати, дивись, який у мене тебе. Кстати, див- дивись, який у мене є для тебе подарок. Бо такий у мене для тебе блокнотик подарочок є. Спасибо, я даже не ожидав, що мені хтось подарить такий подарочок. В мене є для тебе такий подарочок, як сказати, який? В мозку капібари. Який би їй подарочок подарить? Я ж не готовся, я ж не знав, що вона мені подарить щось. А, точно, у мене жовта біліберда є, ось оцю подарю штучку. От в мене тобі отакий подарок. Спасибо, це світильник, да, щоб ти коли ночі там на бар'єрі с- с- сидів, щоб тобі не було темно і всяке таке. Понятно. Ну я пішов тоді. Іди.